Колеги, доброго здоров'я! Пробираємось через затори. У нас на господарстві черговий робочий день. Ну і тато підкинув нам трішечки роботки. Зернова група, білок. Приїхав, що нам потрібно зараз зробити? Запустити нашу зернодробілочку, подрібнити все, вимішати гарненько, ну і уже потім підготувати все до переробки оцієї ципучки на грануляторі, тому що безпосередньо цей комбікорм буде предназначатися для наших кроликів. Тому, товариство, підтримайте нас, будь ласка, вподобайкою. Всі, хто не підписався на канал, обов'язково підписуємось і працюємо. Ящик, в якому буде зволожуватись комбікорм, приготований. Комбікорм вимішується буквально декілька хвилинок.
І будемо його вивантажувати. Його невелика кількість. Ну і після вивантаження будемо приступати до переробки. Частина комбікорму готова до зволоження. Решта комбікорму вивантажена в мішечок. Зволожуємо комбікорм. Все ретельно вимішуємо, поки наш гранулятор буде запускатися, його робоча частина прогріватися. Можна так сказати, комбікорм дойде до робочої кондиції і його можна буде катати в гранулу. Так, товариство, робочий процес кипить, гранула сипеться. А, гаряче. Ну, а ось і наші валерчики. Потихеньку понаїдалися. Ну, як ви бачите, повилягалися. Частина переведена в сарай, заховані від спеки, частина знаходиться на вулиці. Нямають потихеньку комбікормик. Тут три голови ще залишаються, будемо ближчим часом їх вирізати. Ну, решта, можна так сказати, молоднячок, який потихеньку відгодовуємо. Зараз глобально їх невелика кількість. Зараз страшенна спека і ріст не той, тому я думаю, ближче до осені, якщо все буде добре, трішечки-трішечки поголів'я збільшимо. Да, мамулька? Гарні кролички.
Ось такі красунчики. Хвостиків наших також обслужили, як ви бачите, лупасять комбікорм, аж за ушами лящить. Друзі, нашому говнобізнесу, я його називаю, ми досить таки багато уваги приділяємо, обговорюємо разом з вами всі якраз нюанси, які торкаються ситуації в нашій улюбленій галузі. Ціни регулярно обговорюємо, ціни на сало, на м'ясо, ціни на живець. Друзі, ну і якраз от доволі така болюча тема безпосередньо зараз для багатьох людей, які займаються свинарством. І знову ж таки, звучить це трішечки як сарказм, але пишуть, а давайте кидати свинарство, давайте займатися е- биками, відгодівлею В Р Х, ото там попрьот. Так от, товариство, ну, безпосередньо про себе я вам можу сказати, мені одного говнобізнесу вистачає і, як сказати, для е, людей, які не мають поняття, е, абсолютно ніякого, будь-який е, говнобізнес, зв'язаний з тваринництвом, це е, ще той виклик. Потрібно давати собі розуміння і е, мати розуміння, що ну, е, легкого тваринництва не буває. Є ряд плюсів і в свинарстві, є у цьому ж свинарстві ряд мінусів, є і у відгодівлі е, биків як плюси, так і мінуси, але ну, у нашому регіоні це максимально непопулярна місія і е, задача. Спілкуюся постійно з хлопцями, які купують тих же самих телят, вирощують тих же самих телят в цілому. Якщо говорити про В Р Х, коров, ринок молока, то у нашому регіоні він, можна так сказати, мертвий. Залишились великі ферми, які займаються вирощуванням і відгодівлі. І здебільшого ці ферми спеціалізуються на коровах молочних порід, від яких відбуваються удої і реалізація молока. А якщо говорити про приватний сектор, то ну, взагалі корови, молочна індустрія у нас повністю мертва. І, в принципі, це не голословні слова, факт є фактом. Ну, от, наприклад, ще десять років тому назад в моєму рідному селі було більше ста п'ятдесяти корів. На сьогоднішній день, ну, коров можна перерахувати на одній руці. Там п'ять корів, дві із них маститні, одна корова у пенсіонерів, дуже стареньких людей, я думаю, з часом і вони її збудуть, тому ні про яке В Р Х мова йти не може. Багато хто предрікає таку ж саму долю і свинарству, але поки ще вогонь надії жевріє, не опускаємо руки, потихеньку працюємо. Що стосується відгодівлі і цін на е, биків. Буквально от декілька днів назад з колегою спілкувався, який трішечки свинок тримає, трішечки купує і продає яловичину. Так от, е, якщо ми говоримо про гарного такого молочного бичечка чи теличку до двохсот кілограмів, то ціна на сьогоднішній день в нашому регіоні п'ятдесят вісім гривень за кілограм. Якщо, е, можна так сказати, крок вліво, крок вправо, взагалі ніхто не хоче їх брати. Е, шкіри, е, самотужки обробляють, через деякий час, коли назбирується певна кількість, здають їх кудись у Київ. Е, тушки, напівтушки, трішечки-трішечки, е, відправляють у Харків. Там один єдинственний завод залишився, який приймає яловичину, все решта розбомблено. В принципі, ну, ситуація є, якою вона є. Так що таке кіно, ніяких, е, биків, ніякої відгодівлі, друзі, нам вистачає всього цього добра, що бігає, хрюкає, крякає, мекає, бекає на нашому господарстві більш ніж. Корова — це вже давно пройдений етап. Я говорив і говорю, що людям, які тримають коров, потрібно ставити пам'ятник при житті. Це реально каторжанський труд. Е, це також труд, але для мене особисто корова — це ікс три. І труд, е, який пов'язаний з нею. До речі, напишіть в коментарях вашу думку, ваше бачення з приводу цього. Що ви скажете? Можливо, у ваших регіонах, е, якраз от досить таки популярною є, е, тема В Р Х, великої рогатої худоби. Напишіть, чи у ваших регіонах тримають бичків на відгодівлі, чи є у ваших регіонах бара-, багато молочних корівок, тобто з яких, е, і від яких, е, продають молоко. Дуже-дуже буде цікаво почитати. Так що, товариство, ми працюємо далі. Щось на нас насувається дуже-дуже сильно. Сподіваємося, що хай все оце добро, яке насувається, минає, тому що дощі вже, якщо чесно, дістали. Трішечки їх і навіть забагато. Так що дякую за увагу, друзі, до нових зустрічей.